Ремонт в нашому будинку затримують замовлені вікна та двері. Нам для втілення творчих ідей залишаються двір, паркан і гараж. Поступове перетворення гаража в омріяне Санторіні, про яке я розповідала в минулому відео, вже значно біліше, ніж на початку. Жахливий шиферний літній душ Санторіні не прикрашає. Вирішили його зносити. Він все одно розвалений та користуватися ним неможливо. Хто каже ламати не будувати, нехай би спробував у нас. Ми вже думали, що на нашому незламному літньому душі тримається земна вісь. Та з Божою поміччю та допомогою нашої болгарки ми таки впорались. Поступово приручаємо наш дивоінструмент від фірми «LEADER». Освоюємо різні функції. Купуємо девайсіні різні додаткові диски. Чомусь кожного разу, як я намагаюся купити диск для болгарки, продавець починає не з технічних характеристик, а з опису, який болгарка – жахливо небезпечний інструмент. І кожний має свою пронизливу історію на цю тему. Тому ми свято дотримуємось техніки безпеки. Захисний одяг, перчатки, щиток. Завести блог треба було хоча б заради ваших коментів і порад. Коли ми зняли захисну плівку з щитка, дійсно стало видно набагато краще. Дякую людині, яка це порадила. А пильний диск мені взагалі в Епіцентрі не продали. Консультант сказав, воно вам не треба. І повів по рядах хвалити втричі дешевший аналог. В Епіцентрі вмовили на втричі дешевшу покупку. Мабуть, коли продавці уявляють мене з болгаркою, їм бачиться не досконалий виробничий процес, а щось з малобюджетних фільмів жахів, що вони їх в дитинстві передивилися. Гендерні стереотипи, кожного разу думаю я. Бо інструмент в нас гарний та цілком піддається освоєнню. Вже маючи мінімальний досвід користування, можу сказати, що нам подобається найбільше. По-перше, звісно, акумулятор. Це зручно, не треба бігати з переноскою по городу. По-друге, переключення режимів. В нас їх три – різання, шліфування та полірування. Третє – поворотна голова. Можна настроїти як зручно – під ліву чи під праву руку. Четверте – плавний старт. Болгарка не рве з місця, а набирає оберти поступово. Ну а більше цікавих та корисних подробиць про наш інструмент і не тільки в інтернет-магазині «LEADER». Посилання залишу в описі.
Стіни трохи відмили і трохи побілили. Тріщини ми бачимо, але нічого з ними робити не плануємо. Гараж будемо пізніше зносити. Тож посадимо біля цієї стіни щось видке і все по феншую. Не видно проблеми, вона не існує. Замість літнього душу буде клумба, бо повністю повидирати з землі металеві кутки не вийшло. І зрізати їх в рівень з землею теж не виходить. Перше в житті складаємо камені. Від душа залишилися дошки. Найкращий для них застосунок – викинути нафіг. Та ми не про це. Ми про помучатись. Тому буде лавочка і столешня, щоб можна було посидіти з кавою, дивлячись на море. Або на кукурузу, або як підростає бур'ян, або що там ще сьогодні показують. На маленьких дошках повісимо термометр та старий великий ключ, знайдений під час ремонту. Хто зна, що він відкриває? Двері з комірки татка Карло? Якщо здалеку і не приглядатися, то майже Пінтерест. А зблизька ми нікому не покажемо. Наш термометр показує максимальні значення на шкалі і хоче показувати більше, але ж нікуди. Рекордна жара, вітер із Сахари і бідні наші рослини. Колотимо фарбу і робимо викраси. Шукаємо правильний синій колір. Гараж ми знесемо за кілька років. Або він сам за цей час розвалиться, чим полегшить нам демонтаж. Тож старі гаражні ворота складної колористики не вимагають. Коли ми починали фарбувати, стандартний синій колір з банки мені навіть подобався. А потім, оглядаючи будинки, я потрапила на цілу вулицю, де в кожному домі все – паркани, ворота, піддашки – було пофарбовано в цей синій, трохи вже вигорівший колір. Виглядало настільки пластиково і стандартно, що ми вирішили намішати щось своє. Визначили правильний відсоток чорної фарби в синій. Тепер зважуємо синю фарбу, додаємо чорну в потрібній пропорції і розмішуємо. Вже двічі так робили, колір співпадає. Епіцентр розколотив би краще. Та то ж треба їхати в Епіцентр. Якщо когось зацікавив саме наш відтінок, то це 350 грамів чорної емалі на банку 2,5 кілограми синьої зебри. Якщо будете робити свій колір, обов'язково давайте викрасам повністю висохнути, бо колір дуже міняється. Фарбуємо паркан. Процес пригальмували знайдені в ньому два гнізда ос.
Залила ввечері гнізда кропом. Потім зранку закидала цементним розчином. Я не готова до веганства, то не мій шлях. Але мені завжди шкода і рибу, і свійську худобу. М'ясо я купую в розібраному стані гомілок, фаршу і філе, щоб не згадувати про чиюсь сумну долю. А тут жодних рефлексій. На ос, сарану та солдатів сусідської держави моя емпатія не поширюється. Шкода, що дотягнутися можу тільки до ос. З сараною в мене розбираються коти. Кожного ранку з десяток розчавлених валяється по будинку. Може, вона сама налізла, дивуюся я. Ага, і здохла сама, і лапи сама по підлозі розкидала, їхідно підказує племяш. Жука носорога ми в нашої зграї відібрали і відпустили. Ванька боронить Хотея від сусідських котів. Хотей хоробро біжить позаду і кричить: «Бийтеся! Я ж вас попереджав!» Не те, щоб коти дуже боялися. А від сорокопутів ми Хотея захистити не можемо. Біда прийшла, звідки не чекали. Пташки, що збудували гніздо на нашій акації, сірі сорокопути. Вони хоробрі і агресивні, ловлять ящірок та мишей. Хто ж знав, що вони аж настільки агресивні? Хотей високо лазить по деревах. Може, зайшов колись до гнізда привітатися, сказав вечір в хату і запам'ятався пташкам. Кіт нічого поганого не хотів. Він у нас геть не голодний, та сорокопутам байдуже. Тепер, якщо на городі цьокає сорокопут, значить десь поруч лупцюють Хотея. Три інші наші кішки сорокопутів не цікавлять. Вони теж збираються на сорокопутячий крик, займають місця в першому ряду і синхронно повертають голови. Роблять ставки і вболівають, чомусь, я думаю, не за Хотея. По сусідній закинутій ділянці ходить чупакабра. Ми навіть зняли її на відео. Спиталася у сусіда, що це? Чупакабро, впевнено сказав сусід. Вона понад кручами курей у людей тягає. З весни чую страшні історії. У однієї моєї сусідки вкрало курку, в іншої задавило півня. Опис винуватця співпадає. Все обростає жахливими подробицями про двометрові стрибки і закривавлену пащу. От що воно таке? На киць-киць не відповідає. На агов хош колбаси теж. На лисицю не схоже, на собаку теж. Ніколи не бачила шакала, та шакали нічні тварини. Вдень не буде бігати, якщо не скажений. А як скажений, то краще нехай буде чупакабра.
В мене цього року девальвація пеліканів. До того у нас в дикій природі я їх один раз в житті бачила на екскурсії Вілкова. І дуже тому тішилася. Цього року вони і над моїм городом кружляють, і рибу понад берегом ловлять, і чи не в кожній калюжі сидять сім'ями і зграями. Пелікани стають такими ж звичними, як лебеді. А лебеді плавають біля берега сотнями і виглядають такими ж банальними, як шпаки чи голуби. Вдень, коли термометр долазить доверху, у нас сієста. Слава Богу, в будинку метрові стіни. Мінімальну прохолоду він зберігає навіть зараз. Не так вже й багато справ, що їх можна робити по жарі без світла. Сестра згадала, що колись вміла в макраме. Маємо гарні кашпо та плетені подушки на нашу лавочку і підвіску з рибками. Їм ми потім приклеїмо очі з морського скла. Ми везли те скло з Маріуполя. Як люди виходили з Маріуполя, часто з однією сумкою чи рюкзаком, несли на плечах дітей, а в переносках котів пхали кравчучки з скарбом, я навіть згадувати не хочу, бо досі боляче. З собою одна сумка, тільки найнеобхідніше. Якби ж хтось зробив проект про ту єдину сумку, зібрану під обстрілами, що її потім тягають по вокзалах та аеропортах всього світу. Це було б впізнавально. Питалася у знайомих, що найдивніше вони вивезли з собою. Чула про новорічні гірлянди, пачку непідписаних листівок з 8 березня та Новим роком, дитячі шкільні табелі за всі роки навчання. І ніхто не сказав, я взяв тільки потрібне. Документи, ліхтарик, пауербанк. Скажете, шок? А може, ностальгія? Чи остання спроба утримати уламки щасливого життя? Чи талісман, щоб колись повернутися? Я б не стала над тим сміятися. В нашу сумку потрапив пакетик морського скла з маріупольських пляжів. Не питайте, як і навіщо, бо в мене немає відповіді. Скло залишилося в Києві, бо не влізло в машину. Та наступного разу привеземо його на наш берег і зробимо музику вітра. І очі рибкам приклеїмо. Буде пам'ять про Маріуполь. Як наші рослини виживають при такій жарі? Поливаємо, але вода без світла є не завжди. Крапельний полив дуже виручає. Дай Боже здоров'я тому, хто таку класну штуку придумав. Помідори стоять зеленою стіною. Та вони в нас child-free. Майже не квітнуть і нічого не зав'язують. Мабуть, занадто густо посадили. Ну, ок, значить, виростили вітрозахист і тінь для сусідніх огірків.
Зате кабачки оговтались і ростуть як ненормальні. Тепер ми теж вітаємось зі знайомими суворою фразою «Вам потрібні кабачки». Камсіси заполонили двір і заглушили навіть хрін. Але правильно сказали в коментах, вони так ростуть, доки їх не вирощуєш. Викопали кілька штук з корінням і посадили в діжку. Хотіли потім якось ту діжку прикрасити і поставити біля входу в будинок. І маємо, що маємо. Ось так воно лізе по городу. А оце воно пересаджене в покупну садову землю та гарно полите. Горді камсіси в неволі не розмножуються. Ок, страшенна жара не найкращий час для пересаджування. Я їх викопала, бо вони мені заважали. І два з них потім отлигали і почали рости. Але ж вирощувати таки складніше, ніж виполювати. Наочний приклад, чому в наших краях все має бути або під рослинами, або під мульчею. По паханому полю ходять смерчі і розбиваються у найближчі лісополоси. Навіть під бур'яном землі краще, ніж коли так виносить родючий шар. Яка ж в нас смачна стара абрикоса. Як мед, варення не наварили, просто з'їли все, відвели душу. Зібрали кісточки, а ще черешневі та вишневі. Восени розкидаю по балках. Може, нічого й не виросте, та дамо їм шанс. Восени посадили мигдаль. Навесні він не прокинувся, не видирали, але й не поливали, просто стирчав цурпалком. І раптово, при температурі плюс 40 в тіні, почав випускати листя. Був би пальмою, сказали б, ну нарешті відігрілася. А мигдалю чого не вистачало весь цей час. Тепер, звісно, поливаємо. Та якось мало в нас на нього надії. Знімала огляди будинків на свій другий канал. Хто не підписаний, всіх запрошую. Поїхали на кілька днів до Бессарабії. Хотілося відкритого моря і пляжного відпочинку. Ну, що я вам скажу? Пляжний відпочинок – то давня і шкідлива звичка. Дуже на поціновувача. Від смаження шашликів під моїми вікнами та від російського шансону на пляжі я, виявляється, дуже сильно відвикла. І комарі в нас лагідніші. Хоч при щоденному з ними спілкуванні так не здається. Там їх ніякі фумігатори не зупиняють. Але ж море. І хвилі, і мушлі. А ще медузи. Хоча за медузами я теж не скучила.
Альбіцію ленкоранську я дуже хочу посадити в себе. Воно насінням розмножується чи треба саджанці шукати? Регіон прекрасний. Море, вино, бринза, персикові та абрикосові сади. Та з переглядами цього разу не склалося. Нічого цікавого, тим більш біля моря. Домовились про перегляд будинку в селі Приморському, де ми зупинилися. Дуже відносне море. До пляжу пішки десь кілометри півтори. Їду на перегляд. Село Приморське, вулиця Центральна, 10, орієнтир біля церкви. Бачу церкву, бачу вулицю Центральну, дім 10. Тільки це не той дім, що на OLX. З поганим передчуттям дзвоню власникам. Ага, мені таки треба в інше село. У нас же ж 4 Приморських в Білгород-Дністровському районі. Ви не знали? Ні, не знала. І не дочитала в об'яві. Глянула, що в Бесарабії, і все. Ну що за кризис неймінгу? Ви б їх хоч нумерували якось, чи що? Як в іронії долі, що нам в радянські часи перед кожним новим роком показували. І Приморське, і вулиця Центральна, 10, і біля церкви, і місцеві чоловіки в скверику активний кастинг на Женю Лукашина в бані проводять. Та на перегляд я не потрапила. Ну ось, принаймні щось запланованого вже завершене. Ми горді своєю гордістю, милуємось гаражем. Квіти в клумбу посадимо, коли спаде жара. З лавочки видно море. Під вікном, коли пофарбуємо будинок, поставимо диван. Ми знайшли його в сараї і вже відмили. Накриємо чимось гарним, накидаємо подушок, і з нього теж буде видно море. А в ідеальному світі, якщо грошей вистачить, в нас буде проектор. І кіно під зорями, і попкорн. Навіщо ж пропадати такій гарній білій стіні?
Извините, а что за фильм? А? Опять о море? Изумительно. Жаль, опоздали. Начало не видели.
А он там у нас росте попкорн. Ну, як росте? Як жара дозволяє, так і росте. Які в нас зорі! Можемо тільки розповідати, бо наше відео красу нічного неба не передає. Величезний сяючий чумацький шлях над будинком. Можна торкнутися рукою. А поки на цій стіні музика вітру з мушлів дуже подобається нашим котам. А ще їм дуже подобаються смаколики, куплені за ваші донати. Щиро дякують і просять ще.
Ми теж дуже-дуже всім дякуємо і обіймаємо, як ото хотей. Без вас все було б набагато складніше. На каналі підключено спонсорство. Якщо хтось має змогу і бажання задонатити на ремонт, наша картка під відео. Підписуйтесь, буде ще багато цікавого.